Всім привіт, з вами Віктор. Давайте подивимося розклад до кінця березня на Терези. Що чекає Терезів? Зроблю три розклади, а ви виберіть самі свій розклад. Не забудьте поставити лайк, вподобайки, а також поставити коментарі. І так, на Терези до кінця березня. Терези до кінця березня. Тут уже остався тиждень. Всього тиждень остався. Послідній тиждень на Терези до кінця березня. А також карта підказка. Виберіть саме свій розклад, який більше вам імпонує, який більше вам до вподоби, який більше вам подобається. Ось один, ось другий і ось третій розклад. На Терези, зодіаки Терези. І так, я думаю, що всі вже вибрали. Не забулися поставити вподобайку, а також поставити плюсик в коментарі. І так, почнемо. Так, перший розклад, який карта підказка. Ну, почнемо з карти підказка. Карта підказка дає вам перспективу. Перспективу в майбутнє. Силу, впевненість, розвиток. А також карта підказка говорить, що будьте впевнені, сильні, рухайтеся вперед і перемагайте все, що буде на вашому шляху. Це карта великої сили і великої впевненості. Карта короля, карта правителя. Отак скажу. Не пасіть задніх, тому що це карта успіху, швидкості і людини, яка може досягти всього, чого вона собі забажає, чого запланує. Тут є застереження по першій карті. Можуть з вами проводити якісь маніпуляції. Це розклад загальний і може програтися не на всіх. Але ця карта може сказати ще про магічні властивості. Можуть впливати на вас, як магічно. Можете ви бути знаючою людиною, яка ще не відкрила всі свої секрети, всю свою силу, всі свої знання. Але ця карта показує, що ви дуже сильні і маєте чотири стихії. Володієте чотирма стихіями. Що захочете, те можете зробити. Знаєте, що сказати, знаєте, що зробити, знаєте, як вийти з положення, з ситуації. Ви володієте і чувствами, і силою, і впевненістю, і розумом, і всім, і фінансами навіть. Карта чотири стихії. У вас все в руках. Що схотіли, те зробили. Будуть у вас зустрічі, прояви.
Можливо, хтось з кимось зустрінеться, зробить предложення. По любові це дуже гарна карта. Карта подарунків. По фінансах якісь виплати, якісь можливості. Щось хтось може придбати, але не дуже велике. Якщо придбати, то так. Не є такою сильно великою фінансовою покупкою. Хтось може комусь якийсь подарок зробити, можливо, предложення якесь по любві, от, домашній уют. Ну, от так, якось, я б сказав, не з таким величезним розвитком, але приємно і стабільно. Так скажу. Але будьте сильними, впевненими і будьте начеку. Так скажу, перший розклад для Терезів такий випав. Непоганий. Непоганий. Але є застереження, дивіться, щоб вами не крутили і вас не обкрутили. То, що людина може бути зовсім друга і показатися зовсім другою, а на самому ділі це буде маніпуляції з вами проводиться і, можливо, якісь такі історії, які вам не дуже до вподоби будуть в подальшому. Так, другий розклад хто вибрав. Другий розклад хто вибрав, да? Ну, давайте почнемо з карти підказки. Карта підказки говорить, що приділяйте більше уваги своїй сім'ї, своїм рідним, своїм близьким. Давайте більше тепла, уюту. От фінансове положення повинно у вас бути стабільне або навіть з розвитком. От, скажімо, все у вас нібито непогано. Але у вас випадає карта якихось проблем, ссор, якесь накручування себе. Ну, от така. Поганувата карта падає. Поганувата. Це карта кризи. Завжди п'ятерка – це криза. Але ви боретеся, боретесь і зможете побороти. Але зачем вам оці поборювання, да? Якщо це можна обійти все теплотою, добром, здоров'ям. Да, карта здоров'я це ще. І це карта здоров'я. Карта здоров'я, карта успіху. Вам можуть бути якісь предложення по роботі. Якщо вас по цій карті хтось попросить якусь фінансову допомогу, якщо у вас є ця фінансова допомога, дайте, не жалійте. Якщо нема, можете не давати. Ця карта не заставляє вас дати, але каже, що якщо ви можете дати, отримаєте набагато більше в подальшому. Буде вам винагорода. Тут все стоїть на чаші вісов, гармонія з природою і успіх, розвиток. От все в цій карті є. Але от боротьба Застереження, да? Застереження тому, що не ссорьтеся, будьте більше спокійною людиною, тому що ссори до добра, ви знаєте, не приводять. І приділяйте більше уваги сім'ї. От так карта каже, не ссорьтеся, приділяйте більше уваги своїй сім'ї. Давайте подивимося третій розклад. Третій розклад тут весь в ілюзіях. І карта говорить, я мечтаю, в мене бабочки в животі. Але ще карта каже, я хочу все і сразу. Намічтав чи намічтала собі кучу-кучу арештантів якихось. От мені все хочеться. Хочеться і любові, хочеться і поїздки, хочеться і піти в магазин скупитися, хочеться і фінансів, і виплат. От усього хочеться. І ожерелье, і кольє, і брилянтів, і алмазів, і статуетки. От мені всього зараз хочеться. Я от мечтаю. Але це все мечтання. Це замки на піски. Сьогодні, скажімо, я мечтаю, завтра воно все вітер подув, розсипалось, і його немає. Але я так скажу, тут у вас випадає карта перемоги. Значить, багато чого, що ви намріяли, здійсниться. Карта перемога. От мої мечти здійсняться. Я отримую перемогу, так прямо карта каже. Я отримую перемогу. Але у вас не дуже мечтайте, більше приділяйте уваги сім'ї, приділяйте уваги своїм любимим, рідним. Я ще скажу, за собою більше дивіться. Хоч у вас і випадає карта перемоги, ви як нібито переходите якийсь етап і отримуєте перемогу, все лишаєте позаду. Всі от негаразди, все це лишаєте позаду, що ви от не думали, отримали успіх, вам люди завідують, що ви от отримали тріумф, да? Тріумф перемоги. Але карта каже, отшельник вам випадає. Задумайтеся і знайдіть внутрішній світ в собі. Але ще ця карта каже, по відносинах це старість, це отжитість у відносинах. І навіть розводи по цій карті йдуть. Каже, що щоб ваші отношення не старіли, вам треба не радуватися отут їхати на льву. Ну, де на деяких картах на коню їдуть, або ще щось, ще на чомусь там, на всьому буває перемога. В картах по-всякому показують. Але Як кажуть, ухватили корону, да, лавр перемоги. І не обращайте внимання ні на кого більше. Треба приділити більше уваги своїм близьким. Тому що отношения по цій карті, отношения можуть устаріть. А раз отношения ізнашуються, старяться, тоді приходить розрив. Розрив у відносинах. І не закривайтеся, не закривайтеся. Бо тут отшельник, у нього голова закрита, руки закриті, ноги закриті, він повністю закритий від общества. І ще скажу по отшельнику, це людина, яка не хоче ні з ким говорити. От сама в собі. От це все каже, дає вам підказку, що не треба робити. Що не треба робити. Треба більше розмовляти, більше приділяти увагу, не закриватися. І от не думати, що ти самий умний. Бо ця карта теж така. Я самий умний і мені нема про що говорити з другими. І взагалі карта такого, ну, трошки є негативу в ній. Негативу. Находь швидше свій шлях, правильний шлях, находь своє світло, свою дорогу. І от тоді йди з успіхом. Всім дякую, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, а також підписуйтеся і не забувайте писати коментарі. Хоча б плюсик поставте, і то це буде добре. Дякую всім.